82 800 гривень заробляє автор телеграм-каналу з таким контентом. Всім привіт! Як ви думаєте, скільки можна заробляти в інтернеті на телеграм-каналі з подібним контентом? Зараз я покажу цей контент. Ось один пост. Щоб не виглядати як ідіот на питання, наскільки ви знаєте вищу математику, впевнено відповідайте, нескінченно мало. Хто не зрозумів, це телеграм-канал з українськими анекдотами, в якому 60 тисяч підписників. І справа в тому, що людина заробляє на цьому телеграм-каналі. Ось ми можемо побачити першу рекламу, яка вийшла сьогодні зранку. Ось ми можемо побачити другу рекламу, яка вийшла вчора ввечері. І загалом, для того, щоб розміститися на цьому телеграм-каналі, людина має заплатити гроші для того, щоб виставили її рекламний пост. Тобто автор заробляє на тому, що він рекламує інші телеграм-канали. І факт тому, що цей контент автор сам не створює. Він не створює ці відео, не знімає їх, не монтує, він не придумує ці жарти. Він все це бере з інтернету, з інших телеграм-каналів там, або з інших сайтів, з інших соціальних мереж. Тобто автор бере чужий контент, викладає його в телеграм-канал і також викладає сюди рекламу, яку він тут продає. Щоб розміститися в цьому телеграм-каналі, люди платять йому гроші. Як ви думаєте, скільки може заробляти такий телеграм-канал? Це досить легко перевірити. Зараз я вам це покажу. Для того, щоб дізнатися, скільки коштує реклама, можна запитати власника цього телеграм-каналу в описі до цих телеграм-каналів. Зараз я покажу, в описі до цього телеграм-каналу є контакт адміна, можна йому написати і запитати, скільки в нього коштує реклама. Але є інший спосіб зайти на сайт adsell.me, це сайт, де продають рекламу інші телеграм-адміни, знайти цей телеграм-канал і тут побачити ціну на рекламу. Ціна на рекламу тут 1380 гривень за один рекламний пост. Для того, щоб дізнатися, скільки реклам виходить в цьому телеграм-каналі, потрібно зайти на TGStat і знайти цей телеграм-канал тут в пошуку. Далі зайти в статистику, ефективність реклами і подивитися, скільки тут реклам загалом виходило. В цьому розділі показує, скільки реклам виходило в телеграм-каналі. За сьогодні ми бачимо, вийшло дві реклами, за вчора дві реклами, за позавчора також одна реклама вийшла ввечері, і так як ще не вечір, ну відповідно вже вечір, але ще можливо вийде ще одна реклама в цьому телеграм-каналі. Тобто в середньому тут виходить по дві реклами за день. Давайте візьмемо середнє число. Отож, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зайти в калькулятор. Так як тут один рекламний пост коштує 1380 гривень, це число множимо на 2, це дохід за день, і множимо на 30. Це дохід за місяць. 82 800 гривень заробляє автор телеграм-каналу з таким контентом.
А тепер питання до вас. Чому ви не можете створити такий телеграм-канал, викладати туди якісь смішні відео, анекдоти, продавати там рекламу і заробляти на цьому? А якщо у вас таке є запитання до мене, то ось мої телеграм-канали. У мене 5 своїх телеграм-каналів, на яких я також викладаю різний контент, продаю рекламу і на цьому заробляю. Ну а якщо ви хочете заробляти також в Телеграмі, можете зайти в опис до цього відео, там буде посилання на мій блог про Телеграм, в якому я розповідаю, як почати заробляти в Телеграмі для новачків. Я сам заробляю вже більше 1,5 року в Телеграмі, і я точно знаю, як почати тут заробляти. Тому, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, підписуйтесь на мій блог, посилання в описі до цього відео. Також пишіть свої запитання в коментарі, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і всім дякую за перегляд.